Всім привіт! Чому мені постійно хочеться сказати привет? Я вже якусь серію записую, мені хочеться сказати привет. Ну, добре, добре. Всім привіт! Мене зовут Reshetnik UA, і я буду записувати цю першу свою серію. Так, джунглі. Як ви думаєте, в джунглях залишитись? Ладно, піду пошукаю, що ще є там. Їсти надо їсти. Зарубати. Ой, боже. Так тормозить. Скільки, ви бачите? Ви ж бачите, скільки в мене FPS. Ну, подивіться. У мене слабий комп'ютер. Світло, сіра вовна. Іди сюди, я тебе заріжу руками, шерстю, я заб'ю тебе твоїм собратом. Нет, сюди йди, сюди йди. Ти. Чуєш ти? Чуєш ти? Чуєш ти? Ти де? А, ладно. Заб'ю тебе. Мені. А йди сюди. Ну, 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 будь ласка, ти де? О, там, там, там. Ай. Де ти? Я тебе заб'ю, поняла? Поняла, вівця? О. Отож бо. Цілотик, який ти милий. Будеш хліб? Ну ладно. Так, я забув. Я граю на нормальному рівні. Так що мені треба їда, їжа. Там хтось був. Там хтось. О, корова! Я буду фермером. Опять ці бах з спрутами. Вони задихаються на землі, але, напевно, їм цього не сказали. Тому вони лізуть на воду, а на сушу. Так. Де то є? А ну йди сюди. Іди сюди. Какао Боб. Боб. Роберт. А, так. Сільвірі. Добре. Так. Щось. А, так, я, наверное, так мало говорю. Надо громче і більше. Цей. Залог леспечка, громче і більше. Ладно. Давай, трясся твоїй матері! Пробач. Напевно, в мене буде на дереві. Так, піду я на дерево. Зрублю якесь. Якесь маленьке. Піду на це дерево.
Які тут. Щось мене тут тормозить маленько. Так. А! Зараз. Серія. Ну, серії скільки? А, ще 5 хвилин, я думаю, пограю. 5 хвилин. І ще 5 минут. Як в пісні. Йдеться ще 5 минут. І ще 5 минут. Так, я не вмію співати. Так. Так. Чекайте. Чекайте. Так, що мені робити? Я не знаю, що робити. Так, що я ще зробив в цій серії? В цій серії. Так, напевно, в мене буде домик. Я не знаю, де в мене буде домик. Домик. Треба зробити якийсь ночліг. Якась коробка. Перша коробка. У мене буде коробка, все. Я сказав, у мене буде коробка, значить, у мене буде коробка. З пісочним полом. Я всегда мечтал о песочном поле. Пісочне поле, як в пісні співається. Так, напевно, Ой. Як красиво. Ну все, я закінчую цю серію. Всім до побачення. Слухайте Дзідзьо. Як кажеться, всім удачі, домик Польщі і два Порша. Всім до побачення.